Прип'ять, зона відчуження, дикі звірі, поліцейські патрулі і всюдисуща радіація – місце найбільшої техногенної катастрофи, і воно в Україні. Мене звати Олена Ковальова, і у програмі «Таємне дзеркало» ви дізнаєтеся, що приховує в собі Чорнобильська АЕС, яка містика там відбувається, і невже ворог планує повторити трагедію в Україні. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найстрашніша техногенна катастрофа у світі. Ця дата назавжди закарбується в історії людства. Вночі на Чорнобильській АЕС прогримів вибух, що не лише зруйнував четвертий енергоблок, але й розірвав завісу безпеки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мертву зону відкрили для туристів. Але чи безпечно там нині?
Для живих людей довго знаходитись там, якщо в плані містики, не надто безпечно. Енергетично дуже таке місце, знаєте, як стягуюче енергію. Енергія поховання, багато воронок. І там є магічні роботи. От я зараз, коли дивлюся, мені показують тінь мага, чоловіка. В іншому світі він уже, але залишився на тому місці. Він там як продовжує, зробив собі заземлення печатки, щоб залишитись в тому місці, прив'язаний дух. Знаєте, для чорних майстрів дуже комфортне місце для роботи. Наприклад, для мене, як для світлого майстра, я би там не змогла працювати. Але духи природи, я бачу, поселилося багато духів природи, відновлюють. Павуків дуже багато. Дівчинка ховається за деревом, грається. Маруся. І вона як кличе, там можуть губитися люди. Навіть більше відчуття втрати орієнтиру, аніж у звичайних місцях України лісових.
Крутять. Духи їм потрібні живі для енергії. Мертва енергія. Багато сутностей породжено. І люди, які там перебувають, можуть відчувати головокружіння, нудоту, бо дуже багато сутностей. Можна підчепити, як їхня територія, коли мало певний час було людей живих, ці місця привабили темні енергії. Нам потрібно поставити три церкви для того, щоб очистити приміщення. Старих духів бачу, прогулюються з таким зонтиком. Мадам Орися, панянка з тих часів, зонтик, сукня. І коли я намагаюся роздивитись, куди вона йде, вона прям злиться, от міняється образ. Тобто духи для себе рахують як чисту, привабливу енергію.
Рудий ліс, сині собаки та постійні аномальні явища – це вплив радіації чи щось інше?
Ні, ні. Утворилася, коли в таких і екологічно масштабних таких місцях утворюються такі воронки, в тих місцях психлікарні, де є поруч. Дуже багато а, місць а, відкривають портальні такі аномальні віхри, коли саме там скупчуються сутності, з'являються духи, привиди. Їх чимало там.
Повномасштабна війна в Україні. Атакуючи Чорнобильську АЕС, Росія намагається залякати не лише Україну, але й весь світ. Невже ворог наважиться створити знову техногенну катастрофу та знищити ЧАЕС?
В майбутньому будуть нові там установлені станції, пов'язані зі світлом, видобуток світла. Це таємні проекти, і дійсно обстріли можливі, намагання дійсно так є в Бажання зробити нам екологічну катастрофу, і там іще, і так, бачите, є загроза. шістнадцятого числа. Я не можу зрозуміти, якого року, поки що не показує, але дійсно загроза ще немала, саме на тій території. Можливо, пізніше, через чотири, чотири місяці, чотири роки, на протязі року. Також показує, що є велика загроза. Місце максимально негативне. І навіть гриби на цій території, ягоди, тварини не можна вживати в їжу, тому що вони як енергетично, так і саме в плані радіації дійсно забруднені.
Мертва зона. Чи буде Прип'ять колись знову живим містом?
Так, пізніше так, згодом. Ми не забуваємо, що дуже багато шкідливих речовин при збитті шахедів, ракет також в повітрі зараз е, є в Україні. Тому зараз і так ми псуємо екологію, повітря, тобто Росія шкодить дуже-дуже планеті і світу. В Росії потім будуть катастрофи великі, катаклізми, тому що вони шкодять планеті матері природи. природи після того, як почнуться війни в Європі.
Про яку таємницю хочете почути ви у наступному випуску? Напишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!